Ювілейне молитовне віче цієї неділі в центрі Сум колективно молилися за Україну. Люди зібралися тисячний раз. До цього публічно молилися щодня. Подробиці дивіться у сюжеті.
Ювілейне молитовне віче ініціювали представники протестантських церков Сум, але участь у ньому беруть представники різних конфесій. Усього на площі Незалежності зібралися близько 150 сумчан.
Ми приєднуємося до всього цього бажання миру, любові і злагоди для України і процвітання, і Господнього благословіння взиваємо і кличемо на всю нашу Україну.
Розраховуємо на спасіння нашої України, перш за все від того атеїзму, який нас переслідував скільки років, і віру в те, що нам тільки Всевишній допоможе вийти з цієї складної ситуації.
Сегодня молитва особенная. Почему? Потому что она молитва за Украину, за войска украинские, чтобы они прекратилась эта война, чтобы все было в мире хорошо, чтобы все было четко.
Ця молитва відбувалась кожного дня тут, на цій площі. В неділю це було як молитовне віче на з 16 до 17. А по буднях з 18 до 19 тут молилися віруючі кожного дня.
Ми не маємо особливих таких написаних молитов, але те, що нам підказує наше серце, біль людська, вона нас саме надихає на те, щоб ми молилися за всі потреби.
Анна Книж, Сергій Мілевський. На часі новини.